Вітаю на каналі. 16-й день експерименту вирощування мурану в гроубоксі. Що ми маємо? Маємо отакі кущі вже. Ось листя, яке виросло вже в гроубоксі, це нове листя. Оце розсадне листя. Розсадне листя я скоро буду прибирати, воно вже майже не потрібно. Ось розсадне листя, ось те, що виросло вже в гроубоксі. Оце у нас квітконос. Оцю першу квітку я теж, напевно, видалю, вона дефектна. Оце вже гарний квітконос іде. І ось розростається рослина. Вона, бачите, поділилася вже два рожки. Один, два. Так, ну і тут ось він лист розросся. Ось вони листя. Тобто все тут нормально. Вус намагається рости вже. Ось. Це 16-й день після висадки. Тут теж продуктивний квітконос починає рости. Тут теж продуктивний квітконос і листя. На мінеральній ваті трішечки гірше, але тут же ж був стрес при посадці. Я думаю, що причина в цьому. Ну, ми будемо наблюдати, подивимось. Тут теж квітконос є, але лист тут трішечки менше. Ось він почав рости, трішечки відстає. Ну, подивимось, подивимось. Поки що зарано робити висновки. І сьогодні система поливу. Ось вона, система поливу, як я і обіцяв. Тож, дивимося. І так, система поливу. Ось він наш бак А. Стоїть під гроубоксом. Ось гроубокс. Ось під ним стоїть бак А і бак Б. Тут у нас стоять отакі занурювальні насоси. Ось вони на 12 вольтів. Тут і тут такий насос. Вони однакові. Ось така упаковка. Кому цікаво, ось так виглядає. Ось такі насоси стоять. Ось. Потім йде магістраль. Ну, от магістраль і там магістраль. Ця магістраль іде, ось, вона сходиться отут у трійник. Трійник у нас над системою знаходиться. Стоїть зворотній клапан, зворотній клапан. Це на той випадок, якщо один насос буде передавлювати інший насос. Щоб у нас не було, що розчин буде з одного відра тільки братися, з одного баку. І потім вже змішується тут, рідина йде по магістралі на полив. Ось. Ну а тут вже відходять ось такі крапельниці. Ось. І все це поливається. На що треба звернути увагу, магістраль, коли йде, вона повинна бути нижче рівнем за рівень крапельниці. Щоб у нас, якщо навіть якийсь осад був, він був отут на дні. І сюди не потрапляв взагалі. Тобто тут крапельниці поставлені зверху. А якщо і осад, він буде знизу знаходитися. По автоматиці ось таке реле часу стоїть. Ось воно. Зараз в мене один полив на день, 2 хвилини виставлено. Потім є примусовий запуск, ось я поставив. Ну, якщо я зараз включу, ось, пішов полив. Ось він полив, ну це так, для демонстрації. Ось крапає.
Крапельниця 2 літри за годину видає. Тобто зараз я буду поливати 2 хвилини, 2 хвилини раз на день, потім 2 рази на день, 3 рази на день, там 5-6, потім перейду на 1 хвилину і буду поливати десь 12-15 разів. Це вже коли ягода піде. Така буде схема. Ну, це пізніше. Так що система працює, але ще одне але, що ще можна зробити? Отут, наприклад, і тут врізати крани. Ну, просто звичайні крани. Навіщо? Якщо у вас буде якийсь насос давати більше рідини, ніж інший, а нам потрібно, щоб ця кількість була однакова, ми просто можемо кранами відрегулювати. Тобто ми зажимаємо один з насосів, тобто слідкуємо, щоб все було однаково, і це називається, ну, балансировка. І у нас все працює так, як повинно бути. Зараз поясню, навіщо потрібно, щоб було однакова кількість рідини і в одному баку, і в іншому. Ну, тобто розход був однаковий. Зараз. Ось у нас добрива, бак А і бак Б. Їх не можна змішувати. Тобто, я знаю, що мені потрібно для того, щоб при моїй воді був EC 1200 одиниць, ну це зараз на початку, я потім буду збільшувати. Мені потрібно на 20 літрів води 7 мл кислоти сірчаної H2SO4. На 20 літрів потрібно 10 мл цього добрива і 10 мл цього добрива. Отже, що я роблю? Я беру 20 літрів розчину, додаю туди 7 мл кислоти, але наливаю 10 літрів в один бак, 10 літрів в інший бак. І потім 10 мл в один бак наливаю, 10 мл в інший бак наливаю. І вони ж в мене повинні змішуватися одночасно, однакова кількість звідси і звідси потрапляти в магістраль. Тому це важливо. І кранами можна вирівняти, якщо щось не так іде. І все, і у нас отут з трійника вже йде готовий розчин, ніякого осаду немає і так далі. А якщо навіть і буде щось, то він залишиться отут, унизу. А потім можна, тут у мене кран стоїть ось, можна промивати. Відкрив, включив насоси, там розчин кислоти, промив його і все нормально, все. Так що така система, ще раз, рослинам, ну, 2 тижні, грубо кажучи, вони розвиваються, ну, дуже гарно, поки що на торфі випереджає. Але це поки що, подивимось. Мені здається, що на мінваті все ж таки краще буде. Ну, подивимося. Багато хто каже, що на торфі все ж таки полуницю краще вирощувати. Там, на кокосі, наприклад, і так далі. Туман працює. Ще хотів спитати, може у когось було питання, чому не можна купити готовий туманоутворювач? Тому що я брав готовий, він попрацював приблизно місяць чи два от в такому режимі і все на цьому згорів. Тому я все зібрав окремо. Там у минулих відео дивіться, як я його збирав. Там є.
І ще така маленька інформація. Світла вистачає, тобто ось воно листя, йому вистачає, воно гарно розвивається, там поживні речовини, все збалансовано. Ну, видно, що рослина нормально себе почуває. Але ось бачите, ось лист, він трішечки підогнутий. Він взагалі був 3 дні назад таким куполом, ось таким куполом був. Що трапилося? У мене оця лампа стоїть, ось. Вона, коли я її піднімаю догори, це чисто щоб просто попрацювати з гроубоксом. А так вона стоїть отут, унизу. Зараз я опущу, покажу. Ось так вона стоїть взагалі. Ось. Отак от її це робоче положення. При такому положенні листю вистачає світла, там, ну супер все. І я одного разу просто забув її опустити, вона світила отам угорі десь 8 годин. Ну просто забігався. І одразу лист вигнувся куполом отут. Тобто йому не вистачало світла. От одразу пішло, по рослині було видно, що щось не так. Так що такі ось нюанси. Слідкуйте тоді за моїми відео, буду знімати далі ход експерименту, подивимося, що з цього вийде. До наступних відео.